Так, ну. Другий день ранньої зими. Навіть щось було. Цвіло, да. Ми вчора показували вам те все. Навіть вітаю, вітаю, дівчата, вітаю. А ну розказуйте, що там в кого, яка обстановка, в кого скільки снігу накидало. Вітаю, отче, вітаю. Островок зі снігом. Все зелене, все, все. Ану, ану. Уху-ху-ху-ху-ху. Ну, такого пробуємо її взяти. Ай. Ще алича даже з листям. Дивіться, стільки ще все в листю, да? Ану. Ану, зараз попробуємо того. Все в снігах, все в снігах. Отако стільки в нас снігу, дивіться, ну. Зараз пробуємо. Львів нас не дивиться, ні? Не дивиться, ясно.
Да-да. Дівчата, пишіть, хто там, в кого скільки снігу. Дивіться. Це наш шовк. Ще навіть листя толком не пооблітало. А це вісімнадцяте, вісімнадцяте листопада, до речі, сьогодні. Це так ціло все. Навіть от квіточки десь намагалися цвісти ще. Угу. Так, ну. Що тут у нас? Щось цвіте, ні. Пробуємо. Пробуємо підійти до наші яблуньки, теж, що я так розумію. З цим. Ой. Так, ага. Не дуже дістає Wi-Fi, ну але все зелене. Скільки вони ще могли би підцвісти, ну. Ну, наш ефір не зацікавить. Але, але тут у нас ще вчора ще все ціло, ще все, все було ще в квітах.
Так, ой-ой-ой. Пробуємо на дорогу глянути. Скільки нам дозволить інтернет. Wi-Fi трошки не дуже дістає, болото скрізь. М. Ну, що там у нас таке їде? Які вбиті дороги в Зорі. Яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, яке все вбите. Ми повертаємося до нашого, ну зараз ще попробуємо. А тут у нас ще все було. Угу. Угу. Вертаємося в двір. Вже все. Ще все було. Да, пане Миколо, да, отака у нас в зорі, в зорі зима.
Зараз тільки глянемо, скільки зараз на градусникові. Ой. Тепла. Ой, да. Вчора був ноль, а сьогодні у нас. У, на. Да. І на привіт. Розказуй, що там робиться в Володимирі. Тут, як бачиш, що так показати, так той сніг летить на темному фоні.